На перший погляд це звичайна ялинка. Насправді ж це новорічне дерево бажань. На ній листівки бажання знедолених дітей. В них вони просять іграшки, одяг та солодощі. Соціальний проект «Святий Миколай живе в кожному з нас» в Черкасах проходить вже вшосте. Кожному черкасцю пропонують стати Дідом Морозом для конкретної дитини. Цього року більше тисячі дітей-сиріт, дітей-інвалідів та дітей, позбавлених батьківської любові, написали листа Святому Миколаю.
Мені дуже приємно, коли я зустрічаюсь з людьми, ну, з тих чи інших питань протягом року, і які мене питають, а цього року буде Святий Миколай? І мені приємно, що це люди не знайомі зі мною, але вони знають про те, що такий проєкт існує, що вони вже неодноразово брали участь в цих проєктах. Ще мені хотілося б, звичайно, щоб ті люди, які до цього часу не знають про цей проєкт, так само про нього дізнались, щоб нові і нові люди звертались до ялинок, обирали собі подарунок, який вони можуть виконати, і дарували тепло дітям, які цього потребують.
Новорічні дерева бажань розміщені у трьох найбільших торговельних центрах Черкас – будинку торгівлі, Дніпроплазі та Епіцентрі. Приміром, у Дніпроплазі за волонтера Людмила Григорівна. Жінка у цьому проєкті вже другий сезон. Каже, у місті чимало людей, які готові здійснити дитячу мрію.
Дітки, школярі, маленькі дітки йдуть зі школи, і їм батьки дають на бутерброд якусь там гривню чи, чи дві, вони кидають у ящичок нам. Ми розповідаємо, що це за акція, вони кидають. І це викликає така, знаєте, якесь таке аж щеміння в серці, що дитина розуміє це, що якась дитина хоче якусь іграшку, хоче якусь цукерку і кидає останню гривну у ящичок. Молоді парі небайдужі, дуже небайдужі. Пенсіонери підходять, цікавляться, що це у нас таке за, за ящик, для чого це ми гроші збираємо. Говоримо, і вони теж якусь гривну-дві теж кидають у ящичок наш.
Не проходить повз новорічну ялинку бажань і молода мама Вікторія. Жінка як ніхто розуміє, що діткам треба дарувати любов та ласку, особливо в новорічні свята.
Я считаю, что это детский праздник. Праздник должен быть у всех детей. И не только у своих родных, но должен быть праздник у м, детей, которых нету родителей, которые м, как бы нуждаются в тепле, заботе, уюте. И мы хотим нашей семьей немножечко счастья, немножечко радости подарить этим детям.
Допомогти дітям можна не лише купуючи подарунки. Біля ялинок є скриньки, в які кожен небайдужий може внести свою частку для здійснення дитячої мрії. За ці кошти малечі докуплять гостинці, які ще не придбали черкасці. Вручати новорічні подарунки міська влада буде з дев'ятнадцятого грудня. Саме тоді волонтери, переодягнені в дідів морозів та снігурок, розноситимуть їх маленьким адресатам. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.